У суботу, 3 травня, відбулась гра 1/4 Кубку Житомирської області з футболу серед чоловічих команд. Спортивний клуб «Коростень» приймав футбольний клуб «Авангард» Новоград-Волинський. Усіх гостей та вболівальників з футбольним святом привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Я радий вітати вас на нашій древлянській землі. Переконаний, що початок футбольного сезону 2014 року на Кубок Житомирщини – це свято здоров'я, свято успіхів, свято перемог. І в першу чергу бажаю командам, зрозуміло, коростенській команді, це перемоги, так як в минулому році за Кубок Житомирщини, так і в цьому році.
В цьому сезоні це перша гра на нашому полі. Коростенській команді дістався один з найсильніших суперників області. Хороші моменти були у обох команд, але рахунок до кінця матчу так і залишився 0-0. 10 травня в Новоград-Волинському відбудеться гра-відповідь. Нагадаємо, що в минулому році СК «Коростень» став володарем Кубку Житомирської області. Бажаємо, щоб і в цьому році наші хлопці залишилися першими в цих змаганнях.